Сьогодні на перегляді у нас Volvo S40, яку ми привезли з Німеччини. Тільки-тільки привезли, розмитнили, зробили сертифікат, автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО. Дуже класний автомобіль, обслужений, не фарбована жодна деталь. Покажу максимально близько кожну деталь. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Хороша історія у цього автомобіля теж покажу, розкажу. І класна комплектація. Красивий сірий колір, популярний. І це у нас рестайлінгова модель. 2011 рік. Рідкісна модель, тому що седан і рестайл. Всі ганяються за ними. І їх дуже тяжко знайти. Що там в Європі мало їх, що тут в Україні. Тепер детально про цю машинку. Ззаді парктроніки, є драйв, є система старт-стоп. Так, E-Drive називається так система старт-стоп Volvo. По кузову ідеально рівна, без царапін, без щосів, зазори всі рівні. Тому що ніяких ДТП, нічого не фарбувалось. Ось покажу максимально близько низ. Пороги пластикові, заходять аж під дніще, не бояться корозії, царапін і так далі. І низ дверей теж пластик. Резина Michelin 205 55 R16. Тормозні диски передні нові, задні практично нові, мінімальний знос. Колодки потрібно замінити. Спереді замість противотуманок такі леди, денні ходові вогні. Ось стан бампера. Сколів немає, піскоструя немає. Те ж саме і на капоті.
Ну, ззовні стан дуже класний цієї машини. Тут питань немає. І по аркам все добре, ніяких сколів немає. Акуратний збережений автомобіль. А все чому? Тому що малий пробіг. І практично завжди в одних руках була машинка. Навіть тоніровки навіть немає. Видно таке гаражне зберігання. До речі, заведений автомобіль. Рівно тихо працює. Приємний солодкуватий дизельний запах. Екологія вся на місці. Так, тепер пройдусь товщиноміром. Покажу, що не фарбована жодна деталь. Допуски десь до 130 мікрон. 81, 85, 83, 84, 94, 95, 86, 93, 85, 97, 94, 93, 91, 90, 71, 86, 50, капот вдвоє менше б'ється, алюмінієвий, 98, 74, 103, 84, 93, 94, 93, 94, 103, 81, 77, 98, 84, 90, 97. Жодна деталь не фарбована. Так, тепер ще особливості комплектації. Перше, зверніть увагу на ось це скло. Триплекси, шумопоглинаюче, противоударне, не чуть каплі, там дощу і так далі. Двойне скло триплекси. Це дуже велика рідкість. Також зверніть увагу на ось ці бліси. Сліпі зони відслідковує при обгонах. Все скло по периметру і лобове, все рідне, жодне не мінялось. По салону. Салон комбінований, стильний, і для багатьох це буде плюс. Багато хто до мене приходить по статистиці, ну, можливо, навіть більше половини клієнтів не хочуть шкіряний салон. Кажуть, та, літом дуже жарко, а зимою дуже холодно. Ось вам альтернатива. Красивий, стильний, комбінований салон, тканина, сучасна, якісна від Volvo. Є датчики світла, автоматичне світло, круїз-контроль, управління магнітоли на рулі, Bluetooth підключається, карти, складування дзеркал є. Дві кнопки нажимаєш і складаються дзеркала. Ось бліси сюди мигають, хто не знав. Стан пороги, пластик, резинки. Все акуратно, водійське, гляньте, як нове. Є тут AUX USB. Навіть ось ця заглушка є, часто губиться, відпадає. Ось кнопки відключають сліпі зони, систему старт-стоп. Шестиступка — це рестайлінг. І зразу засвічу пробіг. Друзі, дуже малий пробіг. 206 тисяч, він оригінальний. Дзеркало з автоматичним затемненням і козирки з двома лампочками. Монітор під навігацію, пульт, двохзонний клімат-контроль. Ось така комплектація. Гляньте, який класний, красивий, добротний такий салон ззаді, диван.
Карти. Volvo найкращий кузов, тому там рижиків, здуття фарби в принципі бути не може. Багажник. Як для такого класу доволі таки великий багажник. І ті спинки задні, вони складаються, тому можна возити довгоміри. Є такий пенал, можна сумки ставити. Що в нас тут? У нас тут ось такий ремкомплект. Хороші комплектації йдуть без запаски, хто не знав. У Volvo. Тепер по документації. Ось німецький бриф і ось власник Дік Мікаель. Єдиничка, це другий він власник був. Він був з 16-го року і до кінця. Тут місце проживання міняв. Ну, от. Ось він, 11 рік. 1,6 дизель, новіший двигун уже, рестайлінгова модель. Прямо у нього купували цей автомобіль, дома забирали, тому з пробігом тут все нормально. Хоча документи по сервісу він нічого не надав. Каже, я обслуговував, те там все записувались на станції і так далі. Але я пробивав по європейським базам, він підтверджується цей пробіг. Йдемо далі. Карта. Ось засвічу вам VIN-код, кому потрібно. Made in Belgia. В Бельгії зборка цих автомобілів. Комплектація Kinetic. Це вважається по класифікації сама слаба комплектація. Ну, друзі, ну тут не сама слаба комплектація. Триплекси, сліпі зони, старт-стоп і багато всякого іншого. Салон комбінований, правда. Тому я б не сказав, що це Kinetic. Буває моментум, буває сумум, і цього всього немає у них, як цієї машинки. Спинка пасажирська складається наперед. Теж фішка Volvo. Ось карти. Збережений стан насправді. Дуже класний збережений стан. Ну, гляньте на пластик, резинки, пороги, накладки, як нові. І зверніть увагу на ось цю відштамповку таку. CIPS. Це фірмова система безпеки від бокового зіткнення від Volvo. Комплексна. Рекомендую в інтернеті почитати, що це таке. Класна штука.
Два ключі, зверніть увагу. Хороша акустика тут. High Performance Sound, є підсилювач звуку. Так, тепер подивимось по двигуну. Теж є що показати і розказати. Двигун тут 1,6 дизельний D2 від Peugeot Citroën. Новіший, але простіший двигун. Ось робота двигуна. Він не митий, гляньте, весь в пилі в робочому стані. Ось є стара, правда, відмітка по пробігу. Було 145 тисяч на 19, 20 рік, по-моєму. 19 чи 20 рік. Ну, це стара. На сьогоднішній день тут стоїть новий ремінь ГРМ, ролик комплект, стоїть нова помпа. Стоїть ось ця подушка нова. Цього не потрібно робити. Цих вкладень у вас не буде. Так, що у нас тут? Картерних газів немає. Ось робота двигуна. Чому міняли помпу, ГРМ, комплект? Приїдете, розкажу. Ну, прийшов час. Звичайно, замінили і масло, і замінили антифриз. Все остальне, там топливний фільтр, треба обслужити, поміняти. Бажано поміняти тормозні колодки. Ну, ще може сезон поїздить, а може і не поїздить. Ось такий стан цього Volvo S40. З Німеччини, не фарбований, хорошій комплектації, обслужений автомобіль. Тому, друзі, кому потрібна така машинка, хто шукає таку рестайлову Volvo S40, у нас вона є. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось рядом МРЕО. Сервісний центр МВС, допоможемо зареєструвати. Ціна питання першої реєстрації буде коштувати десь близько 6 тисяч гривень.
Також анонсую, що у нас є доставка по Україні. І анонсую, показую, що у нас є дуже-дуже багато Volvo різних моделей. Кожен тиждень щось продаємо, щось нове завозимо. Хватає автомобілів. І підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки і рекомендуйте друзям. На цьому закінчую перегляд цієї красотки. До зустрічі!